Перші згадки про пенсії стосуються давнього Риму. Імператор Октавіан Август платив легіонерам, які прослужили 20-25 років, щось типу пенсії зі спеціальних фондів. Виплати стосувалися 150 тисяч людей. У середньовічній Європі пенсії існували у формі помічного церков та гільдій. Зокрема, в Англії 13 століття деякі ордени монахів надавали своїм старим членам пожиттєве утримання, а в Німеччині гільдії ремісників збирали гроші для підтримки вдів та сиріт. Справжня революція сталася пізніше, у 18-19 століттях. Спершу у Франції часів Великої революції ввели перші національні пенсії, щоправда, лише для держслужбовців. У Великій Британії у 1834-му запровадили помічне для старих людей. Щоправда, це було більш схоже не на пенсії, а на допомогу. Справжнім революціонером була Німеччина, а точніше Отто фон Бісмарк, який ввів першу у світі всеосяжну пенсію у 1889-му. Пенсійний фонд наповнювався працедавцями та робітниками. Виплати призначали промисловим працівникам, яким виповнювалося 70 років. Станом на 1913 ця система охоплювала вже 13 мільйонів людей. Одні з перших корпоративних пенсій були у США. Там у 1875-му American Express Company призначала помічне тим співробітникам, які пропрацювали понад 20 років і яким виповнилося 60. До державної системи пенсії Social Security штати доросли пізніше. У 1935-му її запровадив Франклін Рузвельт. А перші виплати пішли з 1940-го. Фонди фінансувалися з податків. У подальшому пенсії з'явилися у більшості країн світу. Щоправда, в усіх є свої нюанси. Все залежить від економічних, демографічних та соціальних реалій.